А вже завтра очільник Білого дому відвідає Ізраїль і Єгипет для підписання мирної угоди щодо Гази. Візит Дональда Трампа розпочне з Ізраїлю, далі поїде до Єгипту. Там у курортному місті Шарм-ель-Шейх відбудеться міжнародний саміт, присвячений врегулюванню війни. Державний департамент США розіслав запрошення представникам понад 20 країн. Однак ключові сторони конфлікту Ізраїль та угруповання ХАМАС участі в заході не братимуть. Нагадаю, 8 жовтня президент Сполучених Штатів оголосив про підписання першого етапу мирного плану між Ізраїлем та Хамасом, який передбачає швидке звільнення всіх заручників та відведення ізраїльських військ. Угоду схвалили обидві сторони. Водночас високопоставлений представник ХАМАС заявив, що процес звільнення 48 ізраїльських заручників, яких утримують у секторі Гази, розпочнеться у понеділок уранці. Малі Щербаки знову під українським прапором. Про звільнення населеного пункту на Запорізькому напрямку повідомили в 24-му окремому штурмовому батальйоні «Айдар». Операція відбулася у взаємодії з 33-м окремим штурмовим полком. Цим успіхи українського війська на цьому напрямку не обмежилися. Очільник управління штурмових підрозділів ЗСУ Валентин Манько повідомив про зачищення села Щербаки і прилеглих територій, а також частково села Степове. Загалом наші штурмові підрозділи просунулися вперед на 3,5 кілометри на ділянці фронту завширшки 5 кілометрів.
Далі продовжуємо свою операцію. І я думаю, що це буде не останній населений пункт, який ми звільнили на цьому напрямку. Операція проходить вдало, противник несе втрати, багато взято в полон.
І цієї ночі російська армія вкотре атакувала енергетичну та газотранспортну інфраструктуру України. За даними нашого Міністерства енергетики, мішенями окупантів стали об'єкти на Донеччині, Одещині та Чернігівщині. Загалом лише за цей тиждень ворог випустив по Україні понад 3100 дронів, 92 ракети та майже 1400 авіабомб. Такі дані озвучив президент Володимир Зеленський.
Москва дозволяє собі ескалацію ударів і відверто користується тим, що світ сконцентрований на тому, щоб забезпечити мир на Близькому Сході. Саме тому не можна дозволяти жодного послаблення тиску. Санкції, тарифи, спільні дії щодо покупців російської нафти, які фінансують цю війну. Все має залишатися на столі. І саме це може відкрити шлях до тривалого миру для Європи. Світ може гарантувати це паралельно з миротворчим процесом на Близькому Сході. Дякую всім, хто допомагає.
Упродовж кількох місяців Сполучені Штати допомагають Україні здійснювати удари по російських енергетичних об'єктах. Як пише Financial Times, це є скоординованою спробою послабити російську економіку і змусити диктатора Путіна сісти за стіл переговорів. За даними джерел видання, американська розвідка передала дані Києву, які дозволили завдати ударів по важливих російських енергетичних об'єктах, зокрема і по НПЗ.
Видання зазначає, що ця підтримка посилилась із середини літа і стала вирішальною в допомозі Україні проведенні атак, від яких адміністрація Байдена відмовляла нашу сторону. Удари Києва призвели до зростання цін на енергоносії в Росії, змусили Москву скоротити експорт дизельного палива та почати імпорт пального. Видання зазначає, такий обмін розвідданими свідчить, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп посилив свою підтримку України, а його розчарування Росією зросло.